Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці, вміли панувати, панували, добували і славу, і волю.
Історія народу, як і життя людини, має героїчні, трагічні, щасливі, нещасливі сторінки. В історії українського народу була неповторна і легендарна Запорізька Січ.
Запорізька Січ, козацтво, найлегендарніше минуле українського народу і святиня.
Єдина воля володіє світом, веде в майбутнє нас єдиний шлях. Ми умремо з єдиним заповітом, непереможним у міцних серцях.
Врятує вроду і себе людина. Життя зросте над попелом руїн. Велика мрія, мудра і єдина, дарма дзвонить у всесвітній дзвін.
Віки летять, а в неозорім морі єдине сонце на землі горить. І всі колись з'єднаються в просторі: людина, звір, і квітка, і блакить.
Живучи в дикому степу чи Дніпровських островах, козаки байдужіли до звичних мирських радощів, нехтують добробутом, глузували з багатства. Здавалось, що навіть жіночі чари не мали над ними влади. У козака було дуже небезпечне життя, над ним повсякчасно кружляла смерть.
Ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися.
Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дружину.
Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, не сіда гуляй.
Доброго дня всім! Прийміть від мене, козака, і від усього козацького роду найщиріші вітання та побажання. Щоб хлопчики-козачки були міцними, як дубки, а дівчата ластівки, як червоні ягідки.
Дякуємо, раді бачити вас у нас в гостях.
Я оце йшов мимо, чую пісні та жарти. Та й думаю, загляну, чому ж це у вас так весело? Які ж ви всі гарнешенькі, справжні козаки і козачки. Бачу, що козацькому роду нема переводу.
Так, у нас чудове свято.
Я оце коли був таким, як ви, теж любив позабавлятися. А тепер хочу послухати, чи вмієте ви співати?
Еге ж, вміємо.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорна, моя дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорна, моя дівчина, в саду ягоди рвала.
Гарно співаєте, а танцювати вмієте? А бойовим гопаком володієте?
А як же без нього?
I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today. Falling off the edge today. I am just a man, not superhuman. I'm not superhuman. Someone save me from the hate. It's just another war, just another family torn. From my feet today. Just a step from the edge, just another day in the world we live. I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me. I've gotta fight today to live another day. Speaking my mind today. My voice will be heard today. I've gotta make a stand, but I am just a man. I'm not superhuman. My voice will be heard today. It's just another war, just another family torn. My voice will be heard today. It's just another kill. The countdown begins to destroy us. I need a hero to save me now. I need a hero.
Слава Україні! Гарно у вас виходить. Дякую за все. Час мені мандрувати. До побачення.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй.
Ми, діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш, Україна, красна та багата.
Присягаємо наш край рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити.
Присягаєм рідну віру завжди визнавати, говорить по-українськи, молитись, співати.
Що нам рідне, те нам буде, і красне, і гоже.
Рідна віра і свята Рідна віра, свята трійця і пречиста мати. Рідна мова, нею вчились Бога прославляти.
Вічне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні, рідний народ, українці, всі до нас подібні.
Засвістали козаченьки похід з полуночі, виплакала Марусенька свої карі очі, виплакала Марусенька свої карі.